США та Китай шукають шляхи завершення війни в Україні, заявив Дональд Трамп. Лідери домовляються, а тим часом війна в Україні триває. Це програма «Варшава. Київ про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Росіяни масово атакували Україну вночі 30 жовтня. Троє загиблих та десятки поранених. П'ять поверхів гуртожитку в Запоріжжі зруйновано. Рятувальники продовжують деблокувати людей. Скільки ще ночей українців будуть такими? Дональд Трамп оголосив, США та Китай домовляються про співпрацю щодо припинення війни в Україні. Американський президент заявив про спільні зусилля, аби знайти шляхи миру. Чи зможуть світові гіганти реально вплинути на конфлікт? Добропілля та Покровський напрямок залишаються одними з найгарячіших точок фронту. Українські війська знищують техніку ворога, застосовуючи дрони. Росіяни чисельно переважають, але українські захисники тримають оборону. Росіяни масово атакували Україну у ніч на 30 жовтня. Через атаку на чотири області троє загиблих і десятки постраждалих. На Запоріжжі внаслідок удару російських дронів та балістичних ракет понад 10 травмованих. Серед них діти. П'ять поверхів цілого під'їзду гуртожитка у місті зруйновано. У Запоріжжі ДСНС продовжують рятувальні роботи. Вранці рятувальники деблокували тіло літнього чоловіка з-під завалів, зруйнованого внаслідок російського удару житлового будинку. Наразі тривають пошуки ще однієї зниклої людини. За даними очільника ОВА Івана Федорова, люди звертаються по допомогу через стресові реакції, рани, контузії та переломи. Тим часом на Донеччині загинули двоє людей, ще семеро поранені. На Київщині внаслідок атаки пошкоджено будинки, згоріли автівки, є постраждалі. На Херсонщині російські війська поцілили в критичну та соціальну інфраструктуру. Поранено 12 людей, серед них двоє дітей. Під ударами БПЛА були також Харківщина та Дніпропетровщина. Вибухи вранці 30 жовтня зафіксували і на Івано-Франківщині. Унаслідок масованого ракетного удару РФ, зокрема по західних областях, польські військові піднімали авіацію. Російські ракети та дрони пошкодили теплоелектростанції в різних регіонах України. Серед них Добротвірська ТЕЦ на Львівщині, яка подає тепло половині області. Це вже третя масована атака на українські енергооб'єкти від початку жовтня. У деяких містах та селищах запроваджені графіки погодинної подачі електроенергії, а батареї холодні. У такій складній ситуації Польща готова допомогти та оперативно надати необхідне. Про це в ексклюзивному коментарі SLAWA TV сказав польський євродепутат Міхал Дворчик.
To jest nie pierwszy sezon grzewczy, jeśli tak można powiedzieć, kiedy Federacja Rosyjska uderza w infrastrukturę krytyczną Ukrainy, bo w poprzednim roku miała miejsce podobna sytuacja.
Це не перший, так би мовити, опалювальний сезон, коли Російська Федерація атакує критичну інфраструктуру України, оскільки подібна ситуація була в минулі роки.
Rzeczywiście w tym roku te chyba uderzenia są bardziej skuteczne, ale wierzymy, że Ukraina będzie konsekwentnie i skutecznie, jak do tej pory, bronić się.
Дійсно, цьогорічні атаки здаються більш ефективними, але ми віримо, що Україна буде захищатися послідовно та ефективно, як це робила досі. Якщо говорити з польського боку, ми, по суті, є центром і країною, через яку проходить значна частина допомоги.
Natomiast ze strony Polski, no my jesteśmy hubem tak naprawdę i krajem, przez który duża część pomocy przechodzi.
І польський уряд, і всі політичні сили в Польщі заявили, що так буде і надалі.
W związku z tym rząd polski i wszystkie siły polityczne w Polsce deklarują, że nadal tak będzie.
Це означає, що ми просто будемо готові надати допомогу, яка найбільше потрібна Україні.
To znaczy będziemy po prostu gotowi do
Дональд Трамп повідомив, що Китай погодився співпрацювати зі Сполученими Штатами щодо припинення війни в Україні. Про це американський лідер заявив на борту свого літака після переговорів з головою КНР Сі Цзіньпіном. Нагадаємо, що лідери двох країн напередодні провели двосторонню зустріч на авіабазі Кіхме поблизу південно-корейського Пусану. У центрі уваги була торговельна угода між США та Китаєм. Вашингтон пообіцяв знизити на 10% мита, введені на китайський імпорт. У відповідь Пекін збереже експорт рідкісноземельних металів та відновить закупівлю сої із США. А згодом, за словами Дональда Трампа, країни укладуть річну торговельну угоду. Щодо питання, чи обговорювалася війна в Україні, президент США відповів наступне.
Yeah, it did come up. Ukraine came up very strongly.
Так, це питання піднімалося. Україна піднімалася дуже гостро.
We talked about it for a long time, and we're both going to work together to see if we can get something done.
Ми довго про це говорили, і ми обидва будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити.
We agree the sides are locked in, fighting, and sometimes you have to let them fight, I guess.
Ми погоджуємося, що обидві сторони, знаєте, заглиблені у боротьбу, і іноді потрібно дозволити їм воювати.
It's crazy. But he's going to help us, and we're going to work together on Ukraine.
Божевілля. Але він нам допоможе, і ми будемо працювати разом щодо України.
It's not a lot more He's been buying oil from Russia.
Президент США Дональд Трамп доручив Міністерству війни негайно розпочати випробування нової американської ядерної зброї. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Така заява Дональда Трампа була зроблена після того, як 29 жовтня очільник Кремля Владімір Путін повідомив про те, що Росія випробувала підводний безпілотник з ядерним двигуном та ядерною зброєю. А перед тим Москва заявила, що випробувала крилату ракету «Буревєснік» з ядерною силовою установкою.
Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Це було досягнуто, зокрема, шляхом повного оновлення та реконструкції наявних озброєнь під час мого першого терміну на посаді. Через величезну руйнівну міць мені було вкрай неприємно це робити, але в мене не було вибору. Росія друга, а Китай далекий третій, але наздожене навіть протягом 5 років. У зв'язку з випробувальними програмами інших країн я наказав військовому департаменту розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних умовах. Цей процес розпочнеться негайно. Дякую за увагу до цього питання. Президент Дональд Трамп.
Добропілля, Покровськ – одні з найгарячіших точок на мапі російсько-української війни. Військові, які нищать ворога у так званій зоні вбивства, використовують дрони для атак і порятунку життя. Як працює один із дрон-підрозділів неподалік Добропілля, дивіться у нашому матеріалі.
Все, пішли, пішли, пішли. Хай веде, хай веде, хай веде.
Добропілля, Донеччина. Українські війська на четвертому році повномасштабної війни покладаються на повітряні та наземні безпілотники для бойових дій та підтримки військ у польових умовах. Спеціалізований підрозділ безпілотників за допомогою наземного дрона рятує поранених із поля бою.
Дивіться, хто там у нас ближче. Позиції. Варвар, варвар, пускай пульс перевірить.
Великі ділянки поля бою, де дрони ведуть більшу частину боїв, українські військові називають зоною вбивства.
Пульс був, дихання було. Зараз там, ну, бореться. Я нічого не можу вам сказати, дуже тяжкий, дуже.
Днями у районі Добропілля російські війська здійснили одну із наймасованіших атак. Намагалися захопити населені пункти Шахове та Володимирівка. Штурм тривав понад 6 годин і став наймасовішим. За останній час росіяни застосували 29 одиниць техніки. Розраховували також на негоду, яка мала б ускладнити роботу безпілотників. Однак задум не спрацював. Ворог втратив 2 танки, 12 бойових броньованих машин та одне авто. Покровський напрямок залишається одним із найскладніших на фронті. Росіяни, як повідомляв президент України Володимир Зеленський, зосередили біля Покровська найбільше військ. Сили неспівмірні 1 до 8, заявив президент. Кремль прагне використати захоплення Покровська як політичний аргумент, однак на тепер без успіхів. Інна Білак, Associated Press, Sky News, SLAWA TV.
США скорочує чисельність своїх військ у Європі. Проте в ЄС впевнені, що зменшення військового контингенту США в Румунії та інших державах ЄС не вплине на плани Євросоюзу з реалізації першої частини оборонної програми «Варта східного флангу» у 2026 році. Які заяви єврочиновників про це прозвучали 29 жовтня у Брюсселі, знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, чи справді ЄС не бачить загрози в скороченні американського контингенту в Європі і що саме заявили з цього приводу в Брюсселі?
Вітаю, вітання з Брюсселя. Власне, так, вчора стало відомо про те, що Сполучені Штати відкликають від 800 до 1000 своїх вояків з території Румунії і також Ходять чутки, поки що офіційно не підтверджені, що Сполучені Штати також відкличуть контингент з Болгарії, Угорщини та Словаччини. Відразу скажу, що щодо Польщі таких планів немає, так само як і щодо держав Балтії. І отже, вчора Міністерство оборони Румунії було вимушено вийти на прес-конференцію до ЗМІ для того, щоб все-таки підтвердити цей факт, що одна з бригад 101-ї повітряно-десантної дивізії Сполучених Штатів, яка була дислокована на території Румунії в одному з аеропортів біля румунської Констанци, повернулася і повертається до своєї постійної дислокації у штат Кентукі Сполучених Штатів і, власне, більше не повернеться на територію Румунії в рамках відведення американського контингенту. Але у Румунії кажуть, що це питання було прогнозоване, що це ніяк не вплине на обороноздатність як Румунії, так і Європейського Союзу. І, власне, це підтверджує те, що неодноразово казав міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет, що Сполучені Штати зараз будуть концентрувати свою увагу на своїх кордонах та на, власне, індійсько-тихоокеанському регіоні і поступово трошки відходити від Європи. Але, тим не менш, інші держави НАТО посилюють європейську оборону та європейський східний фланг, і тому, власне, Європі нічого не загрожує. Так само вчора журналісти запитали у речника Європейської комісії Тома Реньє, чи якось вплине це рішення Сполучених Штатів на плани Європейського Союзу з розбудови обороноздатності Європи до 2030 року. Бо, як ми пам'ятаємо, минулого тижня була представлена оборонна дорожня карта. І тож журналісти запитали у речника, чи вплине це якимось чином на її реалізацію. Давайте послухаємо, що відповів Тома Реньє.
Comes specifically to troops, of course, we take note of this announcement.
Коли йдеться безпосередньо про війська, ми, звісно, беремо до відома цю заяву.
This doesn't change, to be very clear, our plans when it comes to the defense roadmap that we have presented and the four essential flagships that are highlighted there, including the Eastern Flank Watch.
Що було цілком зрозуміло, це жодним чином не змінює наших планів щодо дорожньої карти у сфері оборони, яку ми вже представили, та чотирьох ключових ініціатив, визначених у ній, включно з вартою східного флангу.
We have a clear objective.
У нас є чітка мета.
We want to start the launch by Q1 2026 next year, and by the end of 2026, we want the first initial services of this Eastern Flank Watch to be already operational.
Ми хочемо розпочати запуск у першому кварталі 2026 року, а до кінця 2026 року забезпечити старт роботи перших початкових сервісів у межах системи спостереження за східним флангом. Тож у нас є чітка дорожня карта.
So we have a clear roadmap.
Вона була обговорена з лідерами ЄС під час останнього засідання Європейської ради, і ми будемо рухатися звідти далі.
It was discussed with EU leaders in the last European Council.
Але ми, звичайно, взяли до відома цю заяву.
So we will take it from there. But of course, we take note of the announcement, but we have a clear path and a clear vision when it comes to Europe's defense.
Втім, у нас є чіткий план і чітке бачення стосовно оборони Європи.
Тетяно, зрозуміла позиція, загальна позиція ЄС, але що кажуть дипломати з країн східного флангу, які безпосередньо межують з країною-агресором, такі як Литва, Естонія і так далі, країни Балтії?
Так, країни Балтії власне розраховують на те, що Сполучені Штати не будуть виводити свій контингент звідти, тому що вони знаходяться якби під основним можливим ударом, якщо Росія захоче йти далі, якщо Росія захоче йти далі в Європу, то за усіма такими якби розвідданими, які обговорюють у кулуарах європейських інституцій, це можуть бути, звісно, держави Балтії. І тому не лише Сполучені Штати, скоріш за все, залишаться там, але й інші великі держави Європейського Союзу будуть допомагати цим державам посилюватися, у тому числі, наприклад, Німеччина будує, як ми знаємо, на території однієї з країн велику нову базу. І отже, ні країни Балтії, ні Польща не будуть поки що під ударом оцього виведення американських військ. Принаймні на це розраховують у брюссельських коридорах.
Дякуємо тобі, Тетяно. На зв'язку зі студією була кореспондентка Тетяна Висоцька з Брюсселя. Вона розповіла нам, як на скорочення американських військ у Європі реагують у ЄС. США тимчасово зняли санкції з німецьких дочірніх компаній «Роснефті», щоб Німеччина могла їх націоналізувати. Йдеться про «Роснефть Deutschland Гамбург» і RN Refining and Marketing Гамбург. Як повідомило Міністерство фінансів США, ліцензія діятиме до квітня 2026 року. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну уряд Німеччини передав активи «Роснефті» під довірче управління, отримавши над ними контроль. Берлін тепер планує остаточно націоналізувати ці підприємства або продати іноземному інвестору. Німецький підрозділ «Роснефті» володіє більшістю акцій нафтопереробного заводу у Шведті, який забезпечує пальним Берлін, а також частками у заводах «Міро» і «Байернойл». Раніше уряд утримувався від конфіскації через ризик компенсації Москві, але тепер депутати, зокрема у партії «Зелених», закликають діяти рішуче. У польському Перемишлі затримали двох чоловіків, які зірвали український прапор із будівлі почесного консульства України. Як повідомила речниця поліції Перемишля Кароліна Ковалік, йдеться про місцевих мешканців 21 та 23 років. Інцидент стався 26 жовтня, а матеріали справи уже передані до районної прокуратури. Поліція поки не уточнює, за якими статтями розглядатимуть провадження. Це вже шостий випадок наруги над українською символікою у Польщі за останні півроку. Раніше посол України Василь Боднар закликав польське МЗС і правоохоронців розслідувати подібні інциденти. За польським законодавством за наругу над національним прапором передбачено до 1 року позбавлення волі.